Зарічненський ліцей номер 1 учениця п'ятого Б класу, Кошерешка Ангеліна. Байка Василя Шукайло ні, не вуха підвели. Шкіру левичу осел десь дістав і в неї вбрався. Гордо голову несе. Молодець я догадався. Ох, і будеш дивина. Хто мене тепер впізна, бо ж нічого не забув, ні копит, ні вух не видно. На галявину прибув так поважно і солідно. Чує, шепіт між дерев. Гляньте їх величній слев. Оточила вуханя лісова уся громада, вовк лисиця зайчиня. Загукали звірі радо, Слава Левові. Ура! Гогдість груди розпира. В позу наш ослисько став, на бундючиць гонористо, пишний спіч приготував. Привітати товариство. Гордо шию витяга. Я. Я, я, я. Я. Я вклонився низько. Я. І гукнув один зайчисько. Братці, це ж та це ж осел, охнув регіт між дерев. Ха-ха-ха, оце так лев. Я признатись не мастак, поучать в рекожнім слові, та сказать хотів би так, цьому і кожному ослові. Спершу дурість подолай, а тоді про вуха дбай.